Бояться, блядь, що вони, блядь, під цим, під броню. Коли, блядь, до вас дійде, похуй вже їм, розумієте? Заброньована людина, не заброньована. Забрали нахуй, завезли. Мовчазна згода, сказав, блядь, поки ви форму не наділи нахуй, ви людина, блядь. Або громадянин, або що нахуй. Не підписуйте ніяких, хай пробують, блядь. Зрозуміли чи ні? Де Юре, ви не, не підписуєте договору. Те, що вони вам нав'язують. Шліть їх нахер, блядь. Зрозуміли чи ні? Захищайте себе. Скільки вам раз сказати, блядь? І сказав, покиньте це мовчазне, блядь. Цю мовчазну згоду з ними, блядь. Подумайте, сядьте. Щас узялися дуже крепко за дітей, ви що не бачите? За студентів. Півгода назад ми до вас доносили таку інформацію, що візьмуться. Все ще сходять. Розумієте чи ні? І поліцейські це. Чому ви, побачивши, блядь, що стоїть поліцейський з ТЦКшниками, не дзвоните? Це є порушення закону, ви розумієте чи ні? Ви, блядь, вибачте, що ругаюся. Ви хоч один написали, так би позвонили до поліції. Можете представлятися, можете не, при... не представлятися, типа анонімно. Скажу так. Вони, я відкрию вам велику тайну. Вони знають, хто до них дзвонить, зрозуміли. А коли ви не дзвоните, оце мовчазна згода. Коли, блядь, до вас дійде. Захищайте себе, я вкляв наголошувати на цьому. А ні, читайте закони теж. Теж вони захищають. Конституція на паузі. Знаєте для кого? Для тих, хто нею не користується. Зрозуміли чи ні? Ото можете витерти, да, і викинути, коли ви нею не користуєтесь. А коли взяли сюди, не туди, а сюди, то, блядь, це дві різних теми, так би мовити. Зрозуміли чи ні? Отож користуйтеся. Все, захищайте, лайк поширення з вас. Це не обговор. Захищайтеся, покиньте, блядь, цю мовчазну згоду їм давати, надавати. Вони захищаються. А ви, сказав вам, не будьте ресурсом. Зрозуміли? Все, всім гарного, всім дякую. Лайк поширення з вас.